Привіт, мої любі! Хочу вам трошки показати наш собор, головний собор міста Гільверсум. Він такий красивий і він дуже-дуже великий. Зараз я вам покажу його ще навкруги і зсередини. Дивіться, яка красива осінь у нас. Величезний, величезний католицький собор. Мої любі, це собор з заднього двору. Всередині в мене сьогодні не вийшло познімати, тому що вже закінчувалася меса і робітники собору його зачиняли. Я зайшла зараз на задній дворик собору. Бачите, яка красива осінь. Вона красива як в Україні, так і в Нідерландах. Бачите? Оце собор з заднього двору. Отак от Господь наш, хрест. І я тільки що сиділа на лавочці, дивіться. Такі тут лавочки. Тут дівчата навіть на якійсь такій гойдавці сидять, розмовляють. І ми з вами зараз трошки погуляємо заднім двориком. Ну, для наших львів'ян, звичайно, <laughs> це звичайна архітектура. У нас у Львові все те саме, тільки наше рідне. Ой, як я скучаю, сумую за Львовом, за Дніпром, за Україною. Господь наш, так, треба нам багато молитися, щоб все це зупинилося і вирішилося на нашу користь, нашою перемогою. Так. Дуже красиві там зсередини мозаїки на вікнах. Дуже красиві. Йдемо з вами далі. Я ще познімаю в найближчий час вам красиві нідерландські осінні дворики. Я сьогодні йшла з Мінічкою, собачкою зі своєю гуляла. Ой, мені так сподобалося. В тому плані, що такі красиві Дворики, і вони всі в листі такому, знаєте, жовтогорячому, такому кольору вина, стиглої вишні, зелені. Просто краса. Це я знімаю для тих, хто мене просив, покажіть ваші там вулочки, де ви там ходите, де ви живете. От я вам показую. Я сьогодні вийшла у центр міста. Це у нас такий собор гарний. Собор святого, я не пам'ятаю, або Віта, або Вітаса, або, можливо, це одне й те саме. Сьогодні я вже читала його історію, то я ще раз сьогодні почитаю, вам потім розповім. Гей, гей. І ось, бачите, яка краса, який тут вхід красивий. Я вам колись казала, що в мене в той день, коли дядя помер, мене щось переклинило. Мені так хотілося до Ісуса Христа. І я от сюди прийшла. Хай.
My name is Leon.
Leon, nice to meet you, Leon.
Wat?
Nice to meet you.
En jij?
Уляна.
Ja.
Якийсь дядечка. Так. Наш собор.